Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бачу, як несеться джинса про геройські подвиги брата голови Офісу президента Андрія Єрмака Дениса Борисовича Єрмака. Вже навіть цілий голова ГУР абсолютно випадково вирішив згадати, як він снайпером Т Р О служив, пише військовий Олег Симороза. Ну добре, ви це самі почали. Так сталося, що юридично по штату ми служили з братом Андрія Єрмака в одному батальйоні. Тому у цьому контексті розповім вам трохи фактів, а ви вже самі зробите висновки про службу цього рішали. Справа в тому, що Денис Борисович Єрмак пішов у Зе Ес У в Київську Т Р О після того, вже як стало зрозуміло, що ворога викидають з Київської області, а саме двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, коли було звільнено Ірпінь. Хоча у піар-дописі керівника Офісу президента Андрія Єрмака від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вказується, що його брат долучився снайпером до батальйону тероборони. При цьому важливо розуміти, що він був не переведений у мою частину, а саме направлений у військкомату. Хтось може сказати, що, можливо, він воював і до того, але неофіційно, бо, мовляв, складно було документи оформити, проте особисто я не вірю в таку версію, адже для брата всесильного Єрмака це було б абсолютно не проблемою. Тому або це взагалі вигадка, або його навмисно не проводили по документах, поки Зе Ес У не вибили загарбників з-під Києва, щоб підстрахуватися на випадок наказу взяти участь у справжніх бойових діях, а не просто якомусь піарі. І так, у моєму батальйоні величезна кількість людей з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і оформили їх наказами про зарахування в частину саме цією датою. Це щоб не було спекуляцій, що так не робили, робили ще й як. До речі, в тому факті, що брата Єрмака зараз відбілює саме голова ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов, є особливий нюанс. Справа в тому, що саме Буданов забрав Дениса Єрмака до себе в розпорядження в червні дві тисячі двадцять другого року не на якусь конкретну посаду, не снайпером, а саме в розпорядження командира військової частини Головного управління розвідки Міністерства оборони. Між батальйон був необхідний Денису Єрмаку для підтвердження його легенди про снайпера в теробороні. А для цього у військовий квиток треба було вписати якийсь підрозділ Т Р О. Він це успішно зробив, ну а далі снайпер-мінометник став розвідником. Якщо хтось має сумніви в моїх словах, то хай журналісти запитають Буданова про це прямо. Ну і сама історія про снайпера ще більш дивна. Припустимо, Денис Єрмак дійсно був снайпером на Ірпінському напрямку, але чому ж тоді в моєму батальйоні він вирішив піти в мінометний взвод на посаду старшого навідника? На той момент батальйон був не укомплектований снайперами, снайперські гвинтівки були відсутні, і людина зі снайперською гвинтівкою та навиками була на вагу золота. Вирішити це питання змогли аж влітку дві тисячі двадцять другого року перед нашою відправкою на схід, коли рота вогневої підтримки нарешті отримала С В Д та деякі зразки закордонних гвинтівок, весілля в окопі. Через тиждень після мобілізації Денис Єрмак вирішив одружитися на громадянці Ірині Валеріївні Давиденко. Одружувався пан Єрмак четвертого квітня в окопах нашого батальйону, про що пафосно написав керівник Офісу президента та ледве не всі українські ЗМІ, що нібито весілля було під кулями. Але в цей день жодних бойових дій вже в Київській області не велося. У нас було багато весіль на позиціях, але чомусь тільки про брата Єрмака вирішили написати ЗМІ та опублікували відео. Ну і щодо слів голови Офісу президента України Андрія Єрмака про те, що його святого брата поливали брудом всі, кому не лінь, тут я вже додам свою думку та позицію. А давайте згадаємо, в чому ж там була історія. Ой, та всього лише у тому, що Денис Єрмак після призначення його брата Андрія в Офіс президента займався продажем державних посад, що було зафіксовано на відео, і уникнув від кримінальної відповідальності лише через високу посаду свого брата. Поливали брудом, ну-ну. Тому так, як ветеран Зе Ес У, я хочу заакцентувати увагу на тому, що служба в Збройних силах не є індульгенцією, вона не може виправдовувати корупціонерів. Мені дуже неприємно про це все писати, але коли голова ГУР особисто починає відбілювати Єрмака і робити з нього героя, це вже занадто. Спокійно дивитися, як у наших центральних ЗМІ випадково згадується ця корупційна пика, а потім це тиражують телеграм-канали помийки. Я не можу. Вже запустилася масована джинса за цим відео Буданова про героїчного брата Єрмака, зокрема й на помийці «Інсайдер», яка весь серпень брехала і поширювала відверту чорнуху про нашу команду народовладдя. Вважаю своїм громадянським обов'язком донести до суспільства цю інформацію. На своєму телеграм-каналі я публікую документальні підтвердження своїх слів. Посилання буде в коментарях. Висновки робіть самі, честь маю. П С. Ну і готується до того, що зараз повалиться нова хвиля брехливої чорнухи про нас, а тим більше, що ми вже маємо інформацію, що пан Корчинський та ті його хлопчики, які записували відео проти нас про вигадані збори на Мавіки, тощо знаходяться під Будановим. Телеграм-канали пишуть, що Залужний може і розжалувати такого ну дуже ефективного бійця зняти форму. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.